Вашій увазі ще раз нагадую, в наявності є оригінальні Philips 5000 серія. Це надійний пристрій, який розрахований на тривалий термін використання. Може бути як хороший варіант для подарунку. Давайте ми все подивимось. Тобто, можливо, хтось любить такі формати, треба оновити просто. Дуже часто буває. Тому, як такий варіант, будь ласка. Значить, що тут є? Індикатор є. Також оця голівка, вона рухома на 360. Ми можемо в різні сторони рухати, і воно повторює контури обличчя дуже добре. Голівки 3, і вони також, кожна голівка рухома. Також, бачите, три ножі у нас. Ззаді тут, бачите, є ефект самозаточення, тому це подовжує термін експлуатації самих ножів. Запчастини до Philips знайти без питань. Тому, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Значить, тут у нас акумулятор працює протягом години. Час зарядки теж 1 година, що дуже швидко. Значить, є функція екстразарядки. Тобто ви ставите на 5 хвилин зарядку, коли у вас розрядився повністю 0 пристрій, поставили на 5 хвилин, вам цього вистачить на один процес гоління. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтесь, замовляйте, відправляємо швидко, вчасно, ціна 3500 гривень.